Порожні церкви України або ПЦУ пропонують українцям нову послугу – хрещення online. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, технології у нас не стоять на місці, всюди запроваджується штучний інтелект, і ПЦУ вирішили, що нам також треба йти в ногу із технологіями. Спочатку вони запропонували свічку online. Це коли заходиш на сайт ПЦУ, ти собі замовляєш свічечку, сплачуєш зі своєї картки, і все, твоя совість чиста, бо ти нібито поставив в церкві свічку. І ось зараз вони пропонують абсолютно ноу-хау, кажуть, не у всіх зараз є можливість бути присутнім у церкві, тому такий обряд, як таїнство хрещення, можна провести в режимі онлайн. Якщо, наприклад, у батька або у хресного нема можливості фізично бути присутнім у церкві, то це можна зробити в онлайні, просто зателефонувати там в будь-якому месенджері, і батюшка без проблем проведе отакий от обряд. Мені от тільки цікаво, а що вони вигадають далі? Можливо, скоро у нас настануть часи, коли взагалі не треба буде до церкви ходити. Ти собі в неділю вранці прокинувся, зайшов на сайт церкви, там штучний інтелект в образі якогось батюшки читає проповідь, ти сів, послухав, перехрестився, і на цьому все. Душа твоя, як то кажуть, чиста і спокійна. А потім ти заходиш в якийсь додаток, типу «Є церква» там або «Є ПЦУ», і там в тебе послуги: поставити свічку 20 гривень, натиснув, поставив. Або, наприклад, поцілувати ікону 50 гривень, окей, сплатив, поцілував телефон, все готово, гроші з картки списалися, і ти знову собі думаєш, ну, совість то моя чиста, я ж нібито був в церкві. Цікаво, ті люди, які топлять за Православну церкву України, влаштовує вас отака от високотехнологічна онлайн-церква? Влаштовує вас церква, яка віджала спочатку територію і приміщення у Києво-Печерської лаври, а потім почала знімати там різні шоу, проводити концерти, якісь офіційні заходи за участю там військових, політиків і так далі. Ну нема більше місць, де все це проводити, тому треба це робити саме в Києво-Печерській лаврі. І от у мене питання до цих ура-патріотів. Отака церква вас влаштовує? Тому що, якщо по-вашому оце справжня церква і справжня релігія, то я не хочу мати абсолютно нічого спільного із такою церквою. Стало відомо, як українська влада планує залучати 18-річних хлопців до Збройних сил України. Вчора тільки я вам розказував про те, що представники української влади вже заявили, що план по залученню хлопців з 18 до 25 років у них знаходиться вже на завершальній стадії. І це буде відповіддю заявам Трампа на те, що треба збільшити чисельність Збройних сил України. Ну, за рахунок кого? Зрозуміло, за рахунок того, що вони почнуть мобілізацію хлопців, яким менше 25 років. І от сьогодні з'явилося, по-перше, підтвердження цієї інформації, а саме звучить воно так. Найближчими днями в Офісі Президента України заплановано запропонувати зміни до законодавства та указів президента щодо призову чоловіків віком від 18 до 25 років. Про це заявив радник департаменту з питань національної безпеки та оборони Микола Щур. Ну і одразу в декількох джерелах почали писати, як саме влада планує реалізувати цю схему по мобілізації 18-річних. Вони кажуть, що влада буде пропонувати цим хлопцям, яким ще немає 25 років, ну, скажімо так, золоті контракти. Приблизно те саме, що зараз відбувається на Росії, коли там контракти виплачують по 15-20 тисяч доларів, тому добровольців у них там вистачає. І от саме такими жирними контрактами влада планує заманити молодь до Збройних сил України. Але саме головне, що оця добровільна мобілізація з 18 років, оці золоті контракти, це все буде лише у медіа.
Насправді все це буде зроблено лише для того, щоб люди трошки звиклися з думкою, що ну 18-річні хлопці у війську – це абсолютно нормальне явище. І вже після цього влада все-таки прийме закон про зниження мобілізаційного віку до 18 років. Хоча там знову ж таки ведуться розмови, хтось каже 21, а потім 18, хтось каже одразу 18. Але те, що мобілізаційний вік буде знижено до 18 років, це факт. І це лише питання часу. І тут варто розуміти саме головне: ніхто не думає про те, як зупинити цю війну. Українська влада думає лише про те, щоб ця війна продовжувалась. Тому що чим довше продовжується ця війна, тим довше вони залишаються при владі, а це значить, іще більше вони зможуть накрасти бюджетних грошей. Схоже, що Зеленський вирішив відкрити скриню Пандори під назвою Придністров'я. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні з офіційним візитом до Києва прибула президент Молдови Майя Санду разом зі своїм міністром інформації та безпеки Молдови. Але саме цікаве – це мета оцього візиту. Хтось каже, що Санду приїхала привітати Грінча з днем народження. Офіційні київські пропагандони пишуть, що Санду приїхала для того, щоб підтримати український народ в черговий раз, а також обговорити із українською владою умови співпраці в сфері енергетики. А от молдовські канали пишуть абсолютно іншу інформацію. Вони кажуть, що Санду разом зі своїм міністром оборони прибули до Києва на запрошення Зеленського, де Зеленський спробує їх умовити провести військову операцію по Придністров'ю. Мета цієї операції, в принципі, всім зрозуміла. Зеленському потрібна та зброя, яка знаходиться на складах у Ковбасному. Ну а Молдова вирішить свій внутрішній конфлікт із Придністров'ям. І, звичайно, поки що все це тільки розмови, але не будемо забувати, що вчора США зупинила всю військову допомогу, в тому числі і Україні, на найближчі 90 днів. Це значить, що ніякої зброї і нічого, в принципі, Україна від США не отримає. Також допомога від європейських країн поступово не те, що падає, а вона взагалі практично зупинилася. І Зеленський розуміє, що без зброї продовжувати війну він не зможе, а зупиняти цю війну йому не вигідно. Крім цього, адміністрація Трампа все-таки планує провести аудит, щоб дізнатися, куди Пентагон виділяв усі ці сотні мільярдів доларів, які передавав Україні в якості військової допомоги. Самі розумієте, що більша частина цих грошей була розкрадена, тому цей аудит багатьом людям дуже невигідний. Саме тому їм вигідна ескалація конфлікту в Україні, і для цього, ну, чим не варіант, якщо спалахне Придністров'я, наприклад. Ну і не будемо забувати, що міністром закордонних справ Молдови є колишній голова РНБО Олексій Данілов. А також те, що з перших днів повномасштабного вторгнення українські військові разом з технікою вже були доправлені до кордону із Придністров'ям. Це підтверджували як придністровські канали, так і молдовські, в принципі, і українські також. Що з цього правда, а що ні, будемо знати зовсім скоро. Але одне треба розуміти: якщо, не дай Бог, Придністров'я спалахне, то Одесі буде не солодко. Тому будемо надіятися, що Одесу маму ніхто ображати не буде. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.